Взагалі, яка ситуація зараз довкола Авдіївки і на східному напрямку? Будемо говорити з нашим експертом Олегом Ждановим, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, є вже з нами на скайпі. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю вас, добрий вечір.
Ви сьогодні вже е, говорили в одному зі своїх інтерв'ю про те, що ворог проривав оборону на трьох напрямках. Поділіться, будь ласка, з нами інформацією, про які саме напрямки йдеться і яка там ситуація зараз.
Ну, не, не так я не казав, що прорвав нашу оборону. Ворог мав частковий успіх. На жаль, і його штурмові дії принесли йому, ну, розумієте, це коливання лінії бойового зіткнення чи лінії фронту, ну, в межах сірої зони, в межах де, декількох сотень метрів. Це може бути, це може бути, допустимо, ми відійшли з позиції, яку повністю перелопатила російська артилерія, її утримувати немає, немає сенсу. У нас Куп'янський, у нас Авдіївський і е, у нас, ну, Бердянський напрямок в, в районі Приютного. Там, е, от там ворог мав частковий успіх. Ось е, що ми сьогодні спостерігали за минулу добу на лінії, на лінії фронту. А так, ні, в принципі, лінія фронту більш-менш стабільна, і е, вона, вона вже доволі довгий період часу е, фактично статична.
Угу. А що стосується Авдіївки, з чим можете зараз з нами поділитися? До речі, сьогодні прочитала інформацію про те, що російські війська планують захопити Авдіївський коксохімічний завод, і це їхня нова ціль на тлі відсутності успіхів на фронті. Як ви ставитесь до цієї інформації і для чого їм може бути потрібен цей е, коксохімічний завод?
Ну, це саме, саме велике безглуздя, яке, яке можна було очікувати від нашого ворога, якщо дійсно вони почнуть штурмувати Авдіївський коксохім. Справа в тому, що, в принципі, коксохім – це ворота в місто. Якщо його взяти, то ви фактично опиняєтесь в місті, і далі вже там захоплення самого міста – це не, не така велика вже і проблема буде, маючи за спиною коксохім. А но його треба взяти, це укріпрайон, це залізобетонні конструкції, будівлі, це наявність підземних споруд. І ми цей коксохім укріплі, укріплювали вісім років. Так що йти в лоб на коксохім – це, ну, ще раз повторюся, саме велике безглуздя, яке може зробити враг. Скоріш за все, вони будуть штурмувати коксохім для того, щоб на, намагатися скувати наші війська і не дати можливості маневру військами і силами в межах самого міста. А насправді вони будуть намагатися оточити Авдіївку з півночі. Там найбільший успіх у них є. І, но тим не менше, от сьогодні спростували інформацію, що вони там закріпилися на перейдя залізничну колію. Колію вони перебігають іноді, але закріпитися вони не можуть на західній стороні залізничної колії. Ми їх постійно звідти вибиваємо. На, до Коксохіма деякі штурмові групи доходять, але закріпитися не можуть. Ми їх теж відбиваємо. Так що тут е, питання в Авдіївці, так, там ідуть дуже запеклі бої, але е, у ворога е, немає на сьогоднішній день такого успіху, щоб вони там могли прозвітувати. От ті картинки, які вони там намалювали зі стрілочками і транслюють в своїх е, телеграм-каналах воєнкори, вони на сьогоднішній день не відповідають дійсності.
Пане Олеже, зараз деякі люди порівнюють події в Авдіївці із подіями у Бахмуті, хоча я знаю, що деякі військові абсолютно категорично не погоджуються з таким твердженням. Взагалі, чи варто і доцільно порівнювати битву за Бахмут із теперішньою битвою за Авдіївку?
Вони, вони, це дві паралельні битви, і вони мають розбіжності, а мають спільні риси. Спільна риса у них полягає в тому, що Російська Федерація, російське командування не рахується стратами. Тобто вони готові покласти там стільки народу, скільки треба, ну, закидати нас кістками для того, щоб спробувати захопити Авдіївку. Це, це з одного боку, це спільне. А різниця полягає в тому, що досягнути такої, такої боєздатності підрозділів і частин, яку е, побудував в Бахмуті Пригожин, при максимальному застосуванні артилерії, е, безлімітному витраті боєприпасів, на сьогоднішній день Шойгу неспроможний.
Угу.
Як він би не хотів, але кадрові частини, вони на порядок менше, менш боєздатні, ніж пригожинські зеки, які просто йшли в атаку як зомбі, і е, доходи, доходило до того, що от наші бійці розповідали, що останнього такого зомбі зека е, зрізала наша кулеметна черга в п'яти метрах від наших окопів. Тобто вони йшли в повний ріст, і е, це була хвиля за хвилею. Ми не встигали перезаряджати зброю. Вони намагаються тут е, повторити в Авдіївці, але у них немає такої, такої дисципліни, яку відтворював Пригожин на цих напрямках. Плюс не забувайте, що артилерія вже має ліміти російська, і ми намагаємося знищувати логістику так, щоб фронту не, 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 не вистачало ні палива, ні боєприпасів, ні особового складу. Ми дуже ретельно працюємо по тилах ворога.
Я хочу з вами ще торкнутися теми статті Валерія Залужного на The Economist. Ми про цю тему будемо трохи пізніше говорити з політичної точки зору, але хочу з вами обговорити її військову складову. І важливо те, що сказав пан генерал, це те, що ми переходимо в позиційну війну. І тут в мене до вас питання як до військового експерта. Це було для вас особисто якось очікувано взагалі, що війна може дійти до такого місця, і як, на вашу думку, нам бути в цій ситуації? Що нам може допомогти вийти з неї?
Дивіться, для мене не було неочікуваним, тому що я як військовий, я бачив, що ми, ми реально переходимо в ситуацію позиційної війни. Ну, генерал Залужний, як головнокомандувач, він має право або міг це зробити президент, але дуже вірно, що це озвучив саме генерал Залужний, тому що, що ми зараз, нам противник, на жаль, маючи ініціативу, на полі бою, противник нав'язує нам позиційну війну. Що вона, чому вона для нас так е, має небезпеку? Тому що е, перше нав'язування нам позиційної війни взимку і навесні е, поточного року ми отримали в результаті цієї позиційної війни, ми отримали що? Лінію Суровікіна. Ще раз, якщо ми втягнемось в позиційну війну, а нас втяг, втягнув вже, фактично втягнув ворог, то ми можемо отримати ще одну таку о, лінію. Тобто вони, вони будуть використовувати це для е, формування резервів, поповнення втрат і закопування, е, закопування в землю на тих рубежах, на яких вони закріпилися. Для нас це е, ну, невигідне, невигідне положення. Тому генерал озвучив. До речі, я би звернув увагу навіть не стільки на його інтерв'ю. Інтерв'ю, воно більш політичне, тому що все ж таки головнокомандувач – це воєнно-політична фігура, військово-політична фігура. Тому в інтерв'ю більше політики. А я би звернув увагу на есе, яке там ж опубліковано разом з інтерв'ю. От там він чітко визначає проблематику, він чітко дає оцінку ці, цим проблемам, чому вони виникли. І тут же наприкінці цього есе завершується висновками, які відповідають на питання, як вийти з цього положення. Генерал Залужний робить, робить увагу, зосереджує увагу на тому, що нам потрібна, нам потрібен технологічний прорив, нам потрібні далекобійні ракети, нам потрібна авіація, хоча вона сьогодні вже частково втрачає свою цінність, тому що е, дорога ложка до обіду, от, а, а не дамо, коли зможемо чи схочемо. От. Но і тим не менш він робить звертає увагу на, саме на технологічних видах забез-, бойового забезпечення і а, на технологічних сучасних видах озброєння.
А, до речі, пане Олеже, хотіла запитати у вас з приводу того, що сам Залужний говорив про технологічний стрибок, про який ви вже згадали. І в мене тут питання, от ви сказали, що не так про авіацію, але все ж цікаво зрозуміти, коли говорив пан Залужний про, е, про те, що наші Збройні сили мали би просуватись тридцять кілометрів на день, а просувалися за чотири місяці лише на сімнадцять кілометрів. Тобто ми розуміємо, в яких масштабах ми відстаємо від того плану. І як ви думаєте, от ця е, заява, оця стаття, вона м, може допомогти нам все-таки отримати швидше допомогу, яка нам потрібна? Бо багато українців звинувачує саме Захід у тому, що вони все тягнули і тягнули з цією допомогою, і в результаті оце вже призвело до оцієї позиційної війни, яка вигідна Росії.
Ну, ви знаєте, на мій погляд, я скажу, що ця стаття, на, на мій погляд, більш направлена на наших партнерів, а не на нас з вами. З одного боку, треба віддати шану головнокомандуючу, що він нас як суспільство, як націю, він проінформував стосовно реальної ситуації на полі бою. Але стаття все ж таки направлена, на мій погляд, на партнерів, щоб вони зрозуміли. Він розклав там до, по, по пунктах, до букви, там, до зап'ятої, до коми, до, до крапки розклав ситуацію, щоб вони зрозуміли, що, е, що нам треба дати і в тих обсягах, яких, в яких нам, нам потрібно. І тоді ми можемо очікувати на результат. До речі, он, от, на мій погляд, єдине, що він упустив, він показав різницю між підручниками НАТО, да, які там до тридцяти кілометрів на добу дають можливість просування військам під час наступальних операцій, але він забув сказати, що це, ці, цей темп тридцять кілометрів на добу забезпечується в першу чергу за рахунок вогневого ураження противника. А в натівських підручниках основу вогневого ураження противника складає авіація. Авіація за підтримки ракет, ракетних військ і артилерії. Ось що, у нас авіації взагалі не було. Ми фактично не виконали основний пункт – це вогневе ураження противника. Ми прогризали готову оборону при е, мінімальному виконанні цього пункту. У нас артилерія тягне на себе сьогодні основу вогневого ураження противника. Цього недостатньо для того, щоб досягнути таких успіхів. Так що я думаю, що це для західних партнерів, і сподіваюся, що вони зрозуміють основний меседж, який хотів генерал Залужний донести до них.
Пане Олеже, ще одне останнє запитання вже. Я хочу, щоб ми з вами ще обговорили, що можна очікувати далі. От вже зрозуміло, що буде важка виснажлива війна, і е, українці вже починають говорити з приводу того, що це може спрацювати на те, що Захід почне активніше нам допомагати, або це може спрацювати в зворотньому напрямку, що ці події на фронті можуть е, спонукати, скажімо так, наших західних партнерів підштовхувати нас домовлятися з Росією. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я до цього ставлюсь, ну, для, для мене дуже дивно, що такі, такі заклики лунають. Справа в тому, я вже казав неодноразово, Захід вже вибрав сторону барикади. У них немає можливості сьогодні змушувати нас, немає можливості змушувати нас сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією. Чому? Тому що це буде наша фізична поразка, і, і доля України буде, ну, під великим питанням, а для них це буде політична поразка. І Путін почне керувати ними і ставити їм завдання. Тому ні. Ви подивіться, сьогодні Нідерланди дають півмільярда євро на боєприпаси. Сьогодні ми очікуємо від Сполучених Штатів оголошення чергового пакету на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів, теж на поповнення поточних, поточного забезпечення, це боєприпаси, це засоби радіоелектронної боротьби там та інше. От. Так що ні, вони менше не стануть, вони не можуть, просто фізично не можуть стати менше. Так, про нас стали в інформаційному просторі, ми відійшли на другу, на другу сходинку, але в плані допомоги я би навіть не сумнівався. І те, що буде виділено, буде проголосовано врешті-решт ці шістдесят один мільярд, який Білий дом, дім на сьогоднішній день хоче, хоче, щоб Конгрес затвердив. Я думаю, там сума може змінитися, причому в більшу сторону, тому що республіканці вимагають, щоб Білий дім написав стратегію нашої перемоги. Зауважте, стратегію нашої перемоги. Так що ні, допомога не зменшиться.